Село Крива Руда у Полтавській області може похвалитися своїм чудовим дендропарком. Він займає площу понад дванадцять гектарів і закладений у тисяча дев'ятсот шістдесятому році шанувальником природи Сергієм Лопатою. У парку зібрано більше двохсот видів дерев та кущів, більшість з яких є рідкісними та екзотичними. Одні із тих, хто зараз вкладає у Криворудський дендропарк велику частку сил та душі, є Павло та Валентина Бабарики. Вони приїхали до села Крива Руда у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році і одразу почали опікуватися цим парком, адже у ті часи він занепадав.
І ми почали поступово, поступово його очищати. Але е, що далі робити? Очистили, ми не знали. У дві тисячі другому році, е, ну, як кажуть, сама доля нам послала науковця, професора Байрак Олену Миколаївну, яка наскільки закохалася з першого разу в наш дендропарк, сімнадцять років вона опікувалася ним, по суті, була берегинею цього парку. Вона показала нам, ну, наприклад, ми хотіли засадити все, усі поляни. Вона сказала, ні в якому разі, ваші поляни – це вся краса цього парку.
Але що робить дендропарк у Кривій Руді ще більш привабливим? Окрім краси рослин, тут є місця для відпочинку та розваг. На території парку знаходяться озера та струмки, на берегах яких можна насолодитися природою і знайти мир і спокій. Крім того, є кілька ландшафтних зон, які створюють особливу атмосферу і роблять дендропарк ще більш привабливим для відвідувачів.
Ароматерапевтична яма. Ось отут на цій куртинці ростуть різні ароматичні трави. М'ята, меліса, лофант. Коли людина заходить сюди і тут сідає, то оці запахи, вони не виходять за межі, вони в ямі зберігаються. І тоді людина може бути заспокоюється, і всі, хто відвідує, заходять у цю яму і тут дихають. Заходимо на острів бажань. Задумуємо бажання одне, багато не можна. Нікому не кажемо, держимо в секреті. І далі заходимо або дуже гарно, бачите, у нас на місточку можна стати і з натхненням подумати про наше бажання. І в багатьох воно виконується.
За роки розквіту Криворудського дендропарку значно змінилися і мешканці села завдяки екологічному вихованню, яке запровадив Павло Бабарика. І зараз мешканці села більше піклуються про навколишнє середовище і екологічну культуру.
Я дуже радий, що десь три покоління дітей, які пройшли через парк, через екологічне виховання, і зараз ви були, ось тут дивилися чистенько, гарненько, це і село стало чистіше. А чому це так трапилося? Тому що діти безпосередньо беруть участь, вони садять, вони поливають. Колись підходжу, садять гінго хлопці, випускники, і каже хлопець один, ти уявляєш, років через п'ятнадцять приведу сюди сина і скажу, це я садив.
Це гіно. Він буде ламати, ні в якому разі. Кінець то, знаєте, як відмітив і на сходці села, що громада зрозуміла, що це наше.
З дві тисячі шістнадцятого року Криворудський дендропарк має статус загальнодержавного значення і опікується ним Полтавська обласна рада. Такий статус дозволяє захистити це заповідне місце від бажаючих захопити його.
Була загроза з самого початку, він був у фонді держмайна і оцінений був у дві тисячі гривень. Це нас злякало і виникла така тоді ідея, що створити комунальну установу при обласній раді. Але спроби й тоді були, не буду розповідати, спроби були, і Олена Миколаївна весь час Байрак говорила мені, треба, щоб був тільки державного значення, тільки тоді парк буде захищений повністю.
Ще до початку повномасштабного вторгнення у дендропарку проходили різноманітні заходи для дітей та дорослих. Тут проводили пікніки, свята або проводили час із сім'єю та друзями, а також проходив всеукраїнський екофестиваль. Працівники дендропарку вірять, що Україна незабаром переможе у війні, і всі ці заходи повернуться до Криворудського дендропарку, адже це ідеальне місце на Полтавщині для тих, хто любить природу і шукає спокій та відпочинок від швидкого темпу життя.